Спортивні змагання під назвою «Нумо, хлопці» між школярами та військовослужбовцями проходили на базі 22-ї школи. Ідея провести такий захід належить волонтерам. Морські піхотинці радо підтримали цю ініціативу, адже вважають, що між армією та народом має бути тісний зв'язок.
Чтобы общение было и для того, чтобы школьники вдохновлялись.
Спілкування із воїнами, які пройшли випробування війною, справді приносить велику користь підліткам, які незабаром, можливо, також будуть оберігати кордони нашої держави.
Морські піхотинці є прикладом для майбутніх воїнів, які вивчають захист вітчизни, які готуються і бажають бути, схожими на цих хлопців, які є дійсно нашими захисниками, які є дійсно сміливими, сильними хлопцями, які допомагають боронити наші кордони.
Під час змагань учні старших класів та морські котики вправлялися у стрільбі, спорядженні магазину, підтягуванні. Своїх однолітків прийшли підтримати друзі, а маленькі вболівальниці навіть приготували для учасників змагань танцювальні подарунки. Звичайно, морські піхотинці виявились більш досвідченими у військовій підготовці, але не це є головним.
Я считаю, что эти соревнования сплочают наш народ, сплочают войска и обычных мирных граждан. И это очень важно для нашей страны, особенно в сегодняшнее время. Должно быть понимание между каждым человеком в нашей стране. И поэтому эти мероприятия идут всегда на пользу. И надо, чтобы проводились они все чаще и чаще.
Вояки планують брати участь у таких змаганнях регулярно. Найближчим часом мають намір влаштувати турнір із баскетболу та волейболу. Юлія Нагайко, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.